Я російськомовний українець. Дуже часто цю фразу пишуть в коментарях. В інтернеті можна також побачити коментарі в стилі «Подивіться на Америку, подивіться на Канаду, на інші країни, там взагалі нема державної мови». Тому сьогодні я хотів би порозмірковувати про те, чи є російськомовні українці, як відносяться до російської мови, наприклад, у моєму рідному Закарпатті, тому що я саме там був народжений. І також хочу згадати, за що мене недолюблювали в школі саме по мові, що стосувалося. Тому поїхали. Перш за все, хочу нагадати всім, що в Україні є одна державна мова, і вона українська, всі інші мови є меншин або мови регіонів, да? Не партії регіонів. <laughs> Давайте подумаємо, які в нас є ці мови. Тобто є, в першу чергу, це російська, вона дуже поширена. На другому місці в нас є угорська, потім іде румунська, потім іде болгарська, польська, словацька і інші мови. Тобто, якщо людина говорить, що я російськомовний українець і мені пофіг на вашу українську, таким чином, виходить, що людина, яка живе, наприклад, у нас в Закарпатті, в місті Берегово, і споконвіку її батьки і всі були угорцями, може сказати: я угорськомовна там українка, чи я польськомовний українець. І все. І ви хочете мене розумієте, хочете мене не розумієте, я не буду переходити на українську, я не маю вчити ваші закони, я не маю підписуватися там під якимись прийнятими нововведеннями. Тобто людина може от забити на державну мову і бути от тим, ким він себе вважає, тобто мовою меншинств. Якщо дивитися на це зі сторони тих мов, які в нас є, наприклад, в Закарпатті, їх там чотири чи п'ять таких найбільш розповсюджених, тому що в нас є і румунські села, і угорські села, і там ближче до Польщі, звичайно, люди говорять і польською мовою. Але ми б хотіли, щоб ці люди розуміли нас, щоб ми говорили з ними на одній мові, щоб вони ходили в українську школу і так далі. Якщо виникає питання а, от такої впертості, що я не перейду на державну мову, то з угорською так не буде працювати, як з російською. Нам пощастило, що російська наближено схожа на українську, тому ми розуміємо один одного. Але з цієї точки зору ми заходимо в такий тупік, що не може бути людина в державі проживати і не знати е, державної мови. Якщо взяти, наприклад, Німеччину і сказати: я польськомовний німець. Тож Польща тут поруч, я думаю, що дуже багато людей у містах, які близько до Німеччини, говорять польською мовою. Чи може бути таке, щоб люди заявили: я говорю тільки польською і все. Відчепіться від мене, я не буду вчити вашу німецьку. Таке неможливо. Тому якраз треба думати з точки зору державності, утворення державності. І, звичайно, я розумію, що багато людей, вони Передавалося їм від батьків, передавалося їм з якихось там шкільних років, де вчили тільки російську, передалося нам з радянщини, і ми говоримо російською, але всі добре розуміють і знають українську. Хочу згадати моє рідне Закарпаття і розповісти свій шлях, як взагалі я прийшов до російської мови і яке там відношення було щодо е, російськомовних людей. Я був народжений у селі, шкільні мої роки проходили взагалі в малесенькому е, селі, і е, у нас говорили з таким от сільським закарпатським діалектом, але мені це було непритаманно, мені чомусь це не подобалось. Можливо, це було пов'язано з тим, що мій батько народився в Житомирській області, і, звичайно, в нього була українська мова не така, як у нас в Закарпатті, і мені трошки це передалося, тому в шкільні роки я говорив саме от українською, такою більш літературною. І, чесно кажучи, мене трошки за це недолюблювали, тому що вони думали, що я якось хочу бути кращим, тому що я говорю літературною мовою або ще щось. Таке було от у, саме в сільській місцевості, тобто там приймали е, за норму, якщо ти говориш із цим закарпатським діалектом. Що стосується російської мови, коли я переїхав у місто, пішов на свою першу роботу, і говорити українською було якось дивно. Тобто ти е, приходиш у магазин, я працював тоді в Фокстроті, і всі продавці були з різних сіл, з Мукачев, з всього, вони перейшли якось на російську. І так вийшло, що з клієнтами ми спілкувалися тільки російською мовою. Далі, коли я змінював роботу і в мене була якась там робоча переписка, я теж переписувався тільки російською мовою. Хоча в школі я російську не вчив. Насправді, в моїй школі, в селі, як я вже згадував, була російська тільки один раз на тиждень, і то ми особо її не вчили. А вивчив я російську мову саме з соціальних мереж і з телевізора. Хочу додати, що у нас на Закарпатті специфічне відношення до російської мови. Як не дивно, вся західна частина України є україномовною. Звичайно, ми всі знаємо Львівську, Тернопільську, Чернівецьку, Івано-Франківську області. Але в нас на Закарпатті люди здебільшого говорили російською. У моєму дитинстві я запам'ятав це саме так. І це я говорю зараз не про села, а звичайно про місто, про Мукачево, про Ужгород, тому що там було модно. І я думаю, що це було пов'язане з тим, що після того, як Закарпаття увійшло в склад до радянських, да, дуже багатьом людям там видавали квартири саме е, російськомовним. Тобто це були люди з різних областей України, і з Росії, звичайно, військові здебільшого, і вони отримували там безкоштовно квартири. І саме е, ці люди, вони приїжджали, звичайно, не, не самі, з сім'ями, і ось так от російська чомусь до нас прийшла. Дуже багато в нас було саме військових різних баз, і от військові отримували там житло. Їздили туди служити, їздили туди там ще щось робити, хтось одружувався, будував там свою сім'ю. І, звичайно, так і лишилося. Тому, якщо ви подивитеся історичні вибори, де вибирали Ющенка і Януковича, то вся там Львівщина, Тернопільщина і так далі проголосувала за а, помаранчевих, а ми в Закарпатті були солідарні з Донецькою областю, <laughs> вибрали Януковича. Ось такі в нас були погляди. Я сподіваюся, що зараз все змінилося. Нагадаю, що це просто моє от таке а, спостереження. Якщо повертатися до Америки і Канади, то треба вернутися в ті е, джерела, коли е, була відкрита Америка. І чому там є англійська і іспанська мова дуже поширена, але нема е, державної. Якщо ми всі відкриємо підручники і згадаємо, як це все починалося, то ми побачимо, що корінні жителі Америки, вони просто були винищені. Це окрема історія, і ми не можемо порівнювати Україну і Америку, тому що там була своя мова. І я думаю, що деякі там, можливо, як вони там називаються, спільноти, вони підтримують оці е, мовні свої традиції, але, звичайно, коли прийшли англійці, коли прийшли європейці, то все змінилося. Мова була завойована і мова була знищена. На щастя, українці мають свою мову, українці її зберегли. Ми не є білорусами, які практично похоронили свою мову. Ми зараз відновлюємо всі традиції. Україномовні люди стали більш популярними, наприклад, в шоу-бізнесі, в політиці і всюди. І це дуже добре, це класна тенденція. Але є ось ці люди, які заявляють, що ми російськомовні, що ми не будемо переходити і так далі. Це ні на що не впливає. Ви можете, звичайно, говорити російською, але будьте готові до того, що вас будуть асоціювати, ідентифікувати як росіян. Ось і все. Я таких людей, наприклад, уникаю. Якщо я роззнаю цю людину і розумію, що людина з України, то, звичайно, я з нею можу говорити спокійно українською мовою, вона відповідає російською, і в нас є діалог. Але якщо людина, я її просто, ну, бачу, і вона говорить російською, мені неприємно говорити, бо я думаю, що це росіяни. І я не впевнений, що в них в голові все нормально. Тому що, незалежно від того, чи ми в Європі, чи не в Європі, це е, росіяни, які можуть як підтримувати політику свого президента, так і засуджувати, але це виясняти я не хочу. Тому ось така моя думка щодо російськомовних людей. Можливо, десь ваш погляд не такий, як мій, це нормально, ви можете написати в коментарях і е, розповісти про свою думку щодо цього. Моя ось така. Всім хорошого вечора.